Сьогодні на уроці української мови ми з вами продовжуємо вчитись розташовувати слова в алфавітному порядку. Працюємо на сторінці 28 підручника, виконуємо вправу 7. Читаємо завдання. Прочитай прізвища і запиши їх в алфавітному порядку. Іваненко, Гуць, Дмитрук, Андрухович, Бойченко, Мельничук, Писаренко, Левицький, Васильківський, Романишин. Отже, орієнтуємось на першу букву, а також на український алфавіт. Перша буква в алфавіті А. Отже, перше прізвище буде Андрухович. Далі буква Б в алфавіті. Є в нас прізвище на Б Бойченко. Далі на В. В третя буква в алфавіті Васильківський. На Г немає, але є на Г. Гуць. Далі Д. Дмитрук. Наступне буде Іваненко, тому що далі йде буква І. Далі в нас із тих прізвищ, які залишилися, Левицький, Мельничук, Писаренко, Романишин. Запишіть. 29 вересня, класна робота, вправа 7. Запишіть прізвища в алфавітному порядку, підкресліть першу букву. Давайте з вами розберемо домашнє завдання. Це сторінка 29, вправа 11. Прочитай слова. Випиши в алфавітному порядку слова, що означають назви дерев. Читаємо всі слова. Сосна, троянда, береза, тюльпан, дуб, ромашка, клен, ялина, конвалія, осика, пролісок, верба. Всі слова писати не треба. Давайте з вами виберемо тільки назви дерев. Сосна, береза, дуб, клен, ялина, осика, верба. Орієнтуючись на першу букву в словах, а також за допомогою алфавіту українського, розташуйте слова, назви дерев в алфавітному порядку.